Sohasem voltam.
Я ще ніколи не був у психіатра.
Nem nagy ügy.
Нічого страшного.
De nem szeretem,
Просто мені не подобається, коли хтось риється у мене в голові.
Neked aztán nincs mitől Ahol nincs víz,
Не переживай. З піску батога не скрутиш.
Mi?
Що?
Semmi.
Нічого.
Úgy hívják ezt a betegséget, hogy narkolepszia.
Ця хвороба називається нарколепсія.
Igen. Hát, akkor, akkor egyszerűen, nem tudom,
Якщо я нервуюсь, прокидаюсь і не пам'ятаю, що сталося. Мені постійно сниться один сон, що я в якомусь іншому світі. І всі, кому я виписав штраф, мучать мене розпеченим залізом.
Én már nem csinálom azt,
Я нічого нового не придумав.
hogy két dekás eldugva a vé cébe, Én viszem magammal.
Пляшечка схована в жестянці. Я беру із собою, тут поділено на шнапсики. Насміхаються з тебе. Я записався на курс йоги, медитації і всяке таке. Я втратила свою жіночність. Все. Ви можете виписати окуляри для цих неонів?
Nem, amikor
Коли наступає маніакальна фаза, я просто ліплю штрафи.
Ez mi?
Що це таке? Я перевірила його білет, а він був такий красивий, такий спокусливий. І усміхався до мене так мило. Я аж обурилась. Чого він усміхається до контролера? Мабуть, він бачив у мені не контролера, а жінку. Мені потрібно щось. Я не знаю, що ці ідіоти від мене чекають. Я не кохався вже два місяці. Що це означає? Що ніхто сюди не війде? Чому ти лишив квиток вдома? Ліктем, коліном, потім в голову і по всьому. Ми з братом завжди змагаємось. На футбольному полі. Всюди.
Nem tudom, most újabban zenélünk,
Ми обоє граємо в групі. Він на барабанах, а я на клавішах. Але все одно ми змагаємось. Я його не розумію. Міклош ніколи мені нічого не дає. Або дає все найгірше. В групі він грає на всіх інструментах. Він зводить мене з розуму.
Félek.
Мені страшно. Я хотів би переспати з кимось. Я мріяв розводити псів. Нарешті мені признали.
Rendnek kell lenni, mert
Adjon valami tablettát.
Mit csinálni nem tud, egyből a szemét nézem.
Úgy fáj a lábam.
És ott viszont a végén állítólag, hogy
Pillanat ebben a koszba, ebben a porba.
Grafit.
És ez mit jelent?
Elnézést.
Ki a legjobb?
Megtámad egyrészt.
Вибачте.
Bocsánat.
Я на хвильку.
Doki.
Вибачте, будь ласка.
Várjál, bocs. Mennyi?
Скільки?
Megveszem.
Можна я це куплю? Добре?